Ісус розуміє важкість прощення. Із циклу «Сім останніх слів Ісуса». Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. Луки 23, 26, 37. І як його повели, то схопили якогось Симона з Киринеї, що з поля вертався, і поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним ішов натовп великий людей і жінок, які плакали та голосили за ним. А Ісус обернувся до них та й промовив: Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, за собою плачте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроби, які не родили, і груди, що не кормили. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас узгір'ям, покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому? І вели з ним також двох інших розбійників, щоб убити. А коли прибули на те місце, що звуть череп місце, розп'яли тут його та злочинців, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять. А як його одіж ділили, то кидали жереб. А люди стояли й дивилися, насміхалися з ними й старшини, говорячи: Він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: Коли ти цар юдейський, спаси себе сам. Дорогі мої, у цьому іноді похмурому світі до нас нерідко приходять світлі хвилини, які не тільки ощемають нам шлях, але й нагадують, що Бог з нами. Один з таких світлих моментів дуже поширений, і ви, напевно, про нього чули, читали або навіть стикалися з ним самі. Мова йде про моменти кардинального прощення. Ті дивовижні історії з газет, телебачення чи інтернету про чоловіків і жінок, що прощають людям, винним у страшних злочинах, вчиненим проти них або найчастіше проти членів їхніх сімей.
Наприклад, один приятель-монах одного разу розповів мені зворушливу історію про свою сім'ю. Однієї ночі його батько прокинувся з глибокого сну і розповів йому про смерть свого 16-річного сина, який загинув в автомобільній аварії, тому що його приятель сів п'яним за кермо. На суді батько благав суддю дати мінімальний можливий термін, бо ніколи не хотів убити свого друга. Потім цей приятель запитав батька, як він спромігся на це. Його батько сказав: «Я лише зробив те, що вважав за правильне». Він також сказав, що він убачав не лише цей єдиний жахливий вчинок. Сьогодні батько мого приятеля досі листується з тим вбивцею, який має своїх дітей. Зі свого боку, останні 20 років самовіддано писав батькові хлопця, який загинув з його вини. І нещодавно один журнал, де опублікував чудесну історію про жінку на ім'я Джин, до речі, прокурора, яка простила чоловікові, що вбив її сестру, сестриного чоловіка і їхню ненароджену дитину. Убивця не відчував каяття і не визнавав провини. Це історія не про випадкову смерть, а навмисну. І також дозвольте повторити ще раз – без покаяння. Я повторюю це, тому що багато людей вважають, що не можна простити тому, хто не відчуває жалю за скоєне. Але Джин змогла простити вбивці своєї сестри. Вона сказала у той час таку фразу: «Ти світу гріх забираєш», яку християни промовляють під час служби Божої, глибоко запала їй в серце. Джин казала, що ніколи не знала напевне значення цих слів, але вони аж ніяк не могли означати, що треба узяти гріх, який учинила людина, і заморозити його. І хоч що людина чинитиме далі, і навіть якщо покається, потрібно карати її за це до віку. Це вельми схоже на те, що сестра З конгрегації одна з василянок, авторка «Живого мерця», часто каже про людей, засуджених до смертної кари. Люди – це не лише те найгірше, що вчинили вони в житті. Через багато років Джин усвідомила, що ніколи не розповідала вбивці своєї сестри про те, що простила йому. Тож вона написала йому листа й розповіла. У відповідь Джин одержала листа зі зізнанням і каяттям. Він написав: «Справді, я винний у вбивстві вашої сестри і її чоловіка. Також я хочу скористатися цією нагодою і висловити своє найглибше співчуття і вибачитися перед вами». Прощення звільнило йому дорогу до правди і каяття. Я певен, що ви чули подібні історії, і певен також, що ви стикалися з далеко поширенішими випадками, коли жертви звертаються в суді до злочинців і не прощають. Ви, напевне, бачили відео, де родичі жертв кричать до злочинців, щоб ти страждав, як страждаю я. Бажаю тобі зігнити в тюрмі, нехай тебе підсмажать на електричному стільці. Надіюся, ти скінчиш у пеклі. Ці речі легко зрозуміти. Кожному, хто є жертвою злочину, родичем чи другом жертви, а надто насильницького злочину, належить простити за його гнів. Мабуть, я почувався би так само. Це властиво людині. Але причина того, чому ми так гостро реагуємо на ті чи інші випадки, коли люди дарують кардинальне прощення, криється в тому, що вони божественні. Саме тому вони зворушують нас. Ті моменти промовляють до сокровенної частини нашого єства, яка інстинктивно розпізнає божественне. Ці моменти видаються нам прекрасними, бо Бог хоче, щоб ми жили саме так. Це свого роду покликання. Тепер ви могли би сказати, це гарні слова, Отче, але ви не живете в реальному світі. Що ви знаєте про нього? Тож дозвольте мені запевнити вас, що дещо трошки знаю. Коли мені було 12 років, побили батька.
І він з лікарні в лікарню так і помер. Пізніше брата, 2 роки старшим за мене, жінка, так звана жінка, громадянська дружина з матір'ю на спані били, закопали все, спалили, закопали в землю в себе на городі, а нам сказали, що він забрав документи і десь поїхав. Півроку шукали, знайшли це місце. І коли я приїхав, вже його ми хотіли тіло перевезти, це на Полтавщині було, похоронити вдома. І коли зустрівся я з цією вбивцею, то єдине, що міг сказати їй, чому вони зразу не віддали нам тіло, а півроку скривали це. І з одними, і з другими в мене нема гніву. Коли бачу, направду відчуваю десь там цей біль, але говорю, вітаюся. І я, коли не знав, як поступити, у відчаї попросив, порадив одного старшого священника, кого відомого за своєю святістю. Лишається тільки прощати, сказав він мені. Лишається тільки прощати, тому що прощення – це єдине, що може звільнити обидві сторони. Воно звільняє одну людину від полону кривди і неспроможи бачити людину в інших, а також певним чином звільняє іншу. Ми можемо й не знати, як це звільнить іншу людину. І це, мабуть, відбудеться в цілком несподіваний спосіб, але таки відбудеться. Замислившись над ситуацією з власного життя, ви можете сказати: я ніколи не зможу простити, це неможливо. Вас могла зрадити дружина чи чоловік, зректися друг або шукати партнера у бізнесі. Ви можете сказати: цей гріх занадто великий. Добре, але згадайте ті дві історії, які я щойно розказав вам повище.
Із свого життя і про те, що розказав мені друг. Тепер прогляньте на те, що Ісус чинив на хресті. Якщо хтось і мав право не прощати, то це був Ісус. Якщо хтось і мав право звинувачувати у гніві, то це був Ісус. Якщо хтось і мав право почуватися безвинно переслідуваним, то це був Ісус. І хоча римські воїни не виявляли перед ним жодного каяття, Ісус не лише їм прощає, Він молиться за них. Зверніть на це увагу. Ісус каже: Отче, відпусти їм. Він молиться за них. Тепер поміркуйте над цим рядком, бо не знають, що чинять вони. Це корисний здогад. У випадку з Ісусом, який висів на хресті, ця фраза з погляду більшості вчених скоріш за все означає: вони не знають, що роблять це Божому Сину. Але саме ця фраза неабияк допомогла мені поговорити і поділитися з вами цим, що сталося в моєму житті. Видавалося, що він не знає, що робить. І справді, іноді видається, що люди, які грішать, не можуть мислити ясно. Цей здогад може допомогти і вам на вашій дорозі до прощення. З такої ж причини ми легко прощаємо психічно нездоровій людині за якийсь бездумний, нечемний чи навіть жорстокий вчинок. І батько мого приятеля, і ця жіночка побачили в людях, які згрішили проти них, не лише цей окремий вчинок, але й власне людей. Ісус чинить так само. Ісус завжди бачить. Він бачить набагато далі, ніж люди, що довкола нього. Він бачить людей, якими вони є насправді. Скажімо, коли він вперше зустрічає Петра, то бачить не лише простого рибалку з невеличкого села поряд з Галилейським морем. Він бачить того, хто має снагу очолити церкву. На тобі збудую церкву мою. Коли він зустрічає Закхея, головного митника в Єрихоні, то бачить не лише найбільшого грішника того краю, бо саме ним його вважали інші люди. Він бачить людину, яка шукає відкуплення. Коли він бачить жінку, спійману на перелюбі, то не бачить лише сам її гріх. Він бачить жінку, яка потребує прощення і зцілення.
Ісус робить те саме з хреста. Він бачить не лише катів, Він бачить людей, які ухвалюють жахливі рішення, можливо, не з власної волі. Він бачить їх і любить настільки, що може їм простити. Прощення – це дар, який ви даруєте комусь іншому і собі. Ісус знає це. Він не тільки згадує про це кілька разів у Євангеліях, але й сам демонструє це. Він навчає нас із хреста. А тепер постає головне питання – як цього досягти? Можливо, ви бажаєте прощати, але відчуваєте, що не здатні зробити це. Ви хочете звільнитися від кривди, але щиро вірите, що не маєте досить сил. Пам'ятайте, і вже саме те бажання – чудовий початок, тому що правдиве прощення – це дар від Бога, це ласка. Ба більше, якщо перефразувати святого Ігнатія Лойолу, навіть тоді, коли немає бажання прощати, вистачить самого бажання бажати. І зрештою, Бог дасть собі раду.
Саме зі смиренням у найтіснішому зв'язку знаходиться здатність прощати. Щоби побачити і зрозуміти цей зв'язок, необхідно поставити питання, у чому сутність прощення? Сутність його полягає в тому, що той, хто прощає, упокорює себе. Запитаєте, як упокорює? Якщо одна людина вчинила гріх щодо іншої людини, то скривджений має право вимагати відновлення справедливості та рівнозначного відшкодування кривди. Цей принцип був сформульований у широко відомих старозавітніх законах, про які читаємо в книзі Виходу. А якщо буде пошкодження, то віддай душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опалення за опалення, рану за рану, удар за удар. Виходу 21, 23, 25. Тобто постраждалий отримує владу над кривдником. І якщо втратив око, то злочинець також має втратити око. Якщо було вибито зуб, злочинець має також позбутися зуба. І за всяке заподіяне зло винний має отримати рівнозначно. Отже, закон справедливості дає кожному постраждалому владу над кривдником. Однак виявити цю владу чи ні залишається у волі постраждалого. Від нього залежить вимагати вибити око чи зуба тому, хто вибив йому око чи зуба, або відмовитися від того, тобто простити. При цьому маємо взяти до уваги важливу обставину, а саме здатність добитися справедливості. Адже з досвіду нашого земного життя ми знаємо і не раз мали можливість пересвідчитися, що часто буває важко добитися справедливості, коли кривдник є сильнішим і не бажає визнавати своєї провини. Бо у такому випадку справедливість дає нам право на покарання для винного. Але чи маємо ми здатність покарати, тобто добитися справедливості? Чому важливо наголосити на цій обставині? Тому що вона є ключем до правильного розуміння смирення і прощення. Бо коли ми маємо право на покарання винного, але не здатні його здійснити, бо винний сильніший за нас, то відмова від покарання не є смиренням. Бо часто думають, що смирення походить від безсилля, від неможливості щось вдіяти. Насправді ж, дорогі мої, істинне смирення виявляється тоді, коли ми і маємо право, і маємо здатність це право здійснити, але добровільно відмовляємося від нього. Отже, прощення означає, що ми маємо право вимагати задоволення справедливості за вчинену перед нами провину. Але ми відмовляємося від цього права. І робимо це не тому, що не здатні його здійснити, а тому, що хочемо виявити милосердя, тобто виявити любов до того, хто її за своїми вчинками не заслуговує. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться. Дуже прикро, що не коментуєте, не висловлюєте свої думки. Діліться, як це у вас виходить, що робите. Цей обмін досвідом є теж неймовірним свідченням. Про вподобайки не забувайте, а також є благословення. Пишіть під ним імена тим, кому вам здається, що важко простити, що не можете простити. Ця спільна молитва за нашого кривдника багато в чому нам допоможе. Слава Ісусу Христу!